Впервые у нас в Молдове происходит такое огромное количество денег, такое огромное количество методов, которые были использованы, которые были
Уперше у нас в Молдові відбувається така величезна кількість вливань грошей, така величезна кількість методів, які були використані. Навіть ніхто не приховував, що йдуть гроші, що застосовуються всілякі методи для того, щоб підготувати дестабілізацію ситуації і вплинути на електорат.
даже не скрывались, никто не скрывает, идут деньги, что идут всякие методы для того, чтобы электорат. Но Россия не может сейчас солдатами приехать идти в Молдову, да, поэтому она выбрала вот такой сценарий.
Росія не може зараз переправити солдатів до Молдови, тому вона обрала такий сценарій. 15 мільйонів – це не гроші якихось олігархів, бізнесменів чи простих людей.
15 миллионов — это или простых людей.
15 мільйонів – це точно, ясно всім, гроші Російської Федерації.
15 миллионов — это точно, ясно всем, что это деньги Российской Федерации.
Правоохоронці Молдови виявили понад 130 тисяч громадян, на рахунки яких з РФ у вересні переказали понад 15 мільйонів доларів. У жовтні на підкуп виборців Росія витратила ще понад 24 мільйони доларів.
Зачем дестабилизировать Молдову?
Навіщо дестабілізувати Молдову?
Во-первых, мы обратим внимание,
По-перше, щоб створити додаткові умови для РФ у війні проти України.
чтобы создать дополнительные условия Российской Федерации в этой войне против Украины.
З іншого боку, згадаємо, що на нашій території є російські війська з 1992 року.
С другой стороны, уже 32 года, как Россия обещает вывести эту армию, но не выполняет свои обязательства.
Уже 32 роки, як Росія обіцяє вивести цю армію, але не виконує своїх зобов'язань.
Всегда задавались таким вопросом.
Ми завжди ставили собі таке запитання.
Зачем Россия тратит огромные суммы денег для поддержания Приднестровья, для поддержания вот этого режима, вот этой ситуации, вот этого конфликта?
Навіщо Росія витрачає величезні суми грошей для підтримки Придністров'я, для підтримки ось цього режиму, цієї ситуації, цього конфлікту?
Потому что в реальности нет никакого конфликта.
Тому що в реальності немає ніякого конфлікту. Це просто завдання, яке Росія перед собою поставила – утримувати контроль над цією територією і через цей контроль уже вплинути на всю Молдову.
Это просто проблема, которую Россия перед собой поставила, держать контроль над этой территорией и через этот контроль уже повлиять на всю Молдову бесплатно на протяжении вот этих 30 лет.
Згадаємо, скільки безплатного газу тут протягом ось цих 32 років. Зараз зрозуміло, план був давно – узяти під контроль Україну, узяти під контроль Молдову.
То есть план был давно, план был давно, чтобы взять под контроль Украину, взять под контроль Молдову. На этот раз вся, скажем так, военная машина, финансовая машина и все вот эти методы были перенаправлены с Тирасполя на Комрат.
Цього разу вся фінансова машина і всі ці методи були перенаправлені з Тирасполя на Комрат. Комрат – столиця автономного територіального утворення Гагаузія.
После того, как в гагаузской автономии взяла контроль, управление,
Після того, як у Гагаузькій автономії взяла управління башканка з проросійським баченням Євгенія Гуцул, стало зрозуміло, що гагаузьку автономію використають на виборах, особливо на цих.
скажем так, башкан с пророссийским видением,
Відносини між центром, Кишиневом і гагаузькою автономією дуже погані. І тут теж є помилки центральної влади. У них був один і той самий меседж, мовляв, ми не розмовляємо з представниками кримінальних груп.
пророссийским видением, стало ясно, что гагаузская автономия будет использована на выборах.
Але з іншого боку, на юридичному полі нічого не відбулося.
Избиратели были оставлены один на один с пропагандой, с местными активистами, которые там тоже очень хорошо проплачены.
Усе зупиняється на декларативному рівні, і ніхто не працював з виборцями. Виборців залишили сам на сам із пропагандою, із місцевими активістами, які там теж дуже добре проплачені.
Итого у нас вот такая ситуация, когда 95% людей избирателей
І тому в нас ось така ситуація, коли 95% виборців однієї автономії голосують зовсім у розріз із тим, як голосує більшість в Україні.
одной автономии, скажем так, голосует совсем по-разному, как большинство в стране.
Да, большинство
У єврореферендумі в АТУ Гагаузія брали участь майже 58 тисяч людей. Так відповіли 5%, тоді як загальний результат по країні дорівнює 50,35%.
сейчас у нас действительно самый момент, 50 на 50 это не самый
Зараз у нас дійсно найнебезпечніший момент, тому що 50 на 50. Згадаємо, що величезна кількість із цих 50 на 50 перебуває за кордоном, тому тут ситуація набагато гірша, ніж 50 на 50.
момент. Вспомним, что огромное количество из этих 50 на 50 ситуация
Ситуація нерадісна, скажімо так.
не радостная, скажем так.
Загалом у конституційному референдумі взяли участь майже 1,5 мільйони молдован. З них за кордоном 235 тисяч людей, з яких майже 77% сказали так.
Помним, давайте 22 года, когда у нас был шок и даже самые пророссийские
Згадаємо лютий 2022 року, коли у нас був шок у суспільстві, і навіть найбільш проросійські представники в Молдові підтримували Україну, підтримували українців, які масово тікали від війни.
представители в Молдове поддерживали Украину, поддерживали украинцев, которые массово бежали от войны.
У той момент ми пишалися нашим народом, ми пишалися нашою країною.
В тот момент мы гордились нашим народом, мы гордились нашей страной, мы гордились нашими людьми, и они использовали действительно хорошие аргументы для того, чтобы
Але що сталося потім? Це, звичайно, питання до соціологів. Пішла дуже агресивна маніпуляція, дезінформація людей. І вони використовували дійсно хороші аргументи для того, щоб зробити так, щоб люди змінили своє ставлення до цієї війни, своє ставлення до українців, до України.
сделать так, чтобы люди поменяли свое отношение к этой войне, свое отношение к украинцам, к Украине.
Це величезне питання, чому так ефективно працюють на Сході.
Это огромный вопрос, надо задавать вопрос
Працюють, використовуючи демократичні механізми, сучасні інструменти, медіа, інтернет.
почему так эффективно работает,
А демократичне суспільство і демократичні сили, і не тільки в Молдові, втрачають і втрачають позиції.
используя демократические механизмы, инструменты, современные инструменты, медиа, интернет, демократические общество, демократические силы не только в Молдове теряют и теряют.
Знову ж таки, повертаємося до теми безпеки. Молдова є дуже важливим компонентом безпеки навіть для України. Згадаємо 2022 рік. Ми вважаємо, що той факт, що в Молдові були демократичні сили, це врятувало Україну. Можемо сказати, що Молдова врятувала Україну 2022 року.
Это тоже, опять же, возвращаемся к тематике, что Молдова является очень важным
Згадаємо момент пізнього лютого, початку березня 2022 року, коли російські війська намагалися оточити Київ і вийти в бік Умані над Миколаєвом та Одесою.
компонентом безопасности даже для Украины. Давайте вспомним 2025 год.
Уявімо, що Молдова могла б бути другою Білоруссю.
Мы считаем, что тот факт, что в Молдове были демократические силы, да, спасло Украину.
Владу Молдови ніхто б не питав, і російські війська, російські сили, які є в Молдові, і їх досить багато, могли б здійснити хоча б спробу відвернути увагу, атакувати в бік Києва і в бік Умані, і в таких умовах не знаю, чи змогла б Україна вистояти.
Можем сказать, что Молдова спасла Украину в 2022 году. Вспомним момент позднего И в таких условиях, я не знаю, если Украина бы resist, да, смогла бы выстоять. Прошло уже 3 года почти, когда Украина борется, была защищена Украина
Минуло вже майже 3 роки, коли Україна бореться. Протягом цих 3 років Молдова була захищена Україною від якихось дестабілізацій або ще гірших варіантів.
каких-то дестабилизаций или худших еще вариантов.
І було б несправедливо зараз відкрити ось цей безпековий простір у західній частині України.
Было бы несправедливо сейчас открыть пространство для
Це безпека не тільки Молдови, це безпека не тільки України, це безпека всієї Європи і всього світу.
западной безопасность не только Молдовы, это безопасность безопасность всей Европы, всего мира.
Невже нам не вистачає прикладу України, щоб зрозуміти, що будь-яка помилка сьогодні завтра коштуватиме дуже багато?
Пример Украины, чтобы понимать, что любая ошибка сегодня будет стоить завтра очень много.